Що найдивніше сказав вам медичний працівник? Коли мені було близько двадцяти років, мій ендокринолог уважно подивився на мене і запитав: «Ти не проти, що твоє обличчя таке асиметричне?» Раніше я ніколи не звертала на це уваги, але з тих пір я помітила це. Після обстеження нам доведеться видалити тобі яєчка. Жартую, ти б бачив своє обличчя. Це та частина, де вся твоя гідність вилітає у вікно. Я примотаю скотчем твій пеніс до живота. Це не жарт. Одна медична працівниця сказала мені, я була героїновою наркоманкою, тож я дуже добре в цьому розбираюся. Коли вона ставила мені крапельницю імфао, я так сміялася. Після того, як я розбив коліно, катаючись на бі ем ікс у сімнадцять років, хірург швидкої допомоги сказав: «Ого, це було дійсно погано». Через десять років і ще одну серйозну травму коліна, отриману під час катання, я побачив того ж хірурга. Він чудово впорався з першою травмою. Перші слова, які він вимовив, були «Я пам'ятаю тебе. Друге коліно ти зіпсував, так?» Болить спина, я не молодий. Лікар сказав лише: «Ну, це просто життя для вас, ви високий. То я так і проживу згорбленим дев'яносторічним дідуганом? Лол, ти не доживеш до дев'яноста. Перепрошую, скільки високих старих людей ти коли-небудь бачив? О, так, гаразд. Мій син приблизно твого віку і неодружений. Хочеш його номер? Гінеколог. Коли мені було дванадцять років, стоматолог сказав: «Зачекай, я, мабуть, помилився, у тебе ще не повинно бути цих зубів. Гаразд, неважливо, це точно твої зуби мудрості. Твій рот просто величезний, я думаю». Вони сказали, що це був наймолодший вік, коли вони коли-небудь бачили, щоб у когось прорізалися зуби мудрості. Вони покликали усіх стоматологів у будівлі, щоб ті прийшли подивитися на мій рот. Якщо ви не проти, я б хотіла показати всім знімки ваших мигдалин. За її словами, у мене були найогідніші мигдалини, які вона коли-небудь бачила за роки своєї роботи. І чорт забирай, вона хотіла ними похвалитися. Жив у чужій країні і захворів на застуду грип. Пішов до лікаря, а він заходить і їсть миску пластівців. Це вже було дивно. Перевіряє щось і каже: «Ти знаєш, що таке СНІД?» Я в повному шоці кажу, що так, знаю. А він продовжує: «Це вірус і від нього немає ліків». Продовжує пояснювати, чому немає ліків. І все це в той час, як я бачу, що моє життя закінчилося, як я його знав. Нарешті закінчує. Але у вас не цей вірус, у вас інший, набагато більш поширений і виліковний. Але я хотів, щоб ви зрозуміли, чому антибіотики не допоможуть. Я все ще в шоці кажу, значить, у мене немає СНІДу, так? А він каже, ні, і виходить. Що за американські гірки? Відредаговано. Це було в Швейцарії близько п'ятнадцяти років тому, а я американка. Так, він весь час сьорбав свої пластівці.
Мій хірург під час операції по заміні штифтів у моєму зламаному пальці, які були виштовхнені моїм власним тілом, сказав: «Цього разу я справді їх туди вставлю, ти маленький виродку природи». У мене була дуже дивна проблема з горлом. Воно не боліло, але було таке відчуття, ніби там щось застрягло. На той момент я вже багато років був вегетаріанцем, і лікар сказав, що швидше за все у мене там застрягла куряча кістка. Ти просто тримайся тут, ми дістанемо тобі інвалідний візок і відвеземо в лікарню. Нам треба зробити колоноскопію, але не хвилюйся, я тебе вирублю перед тим, як запхати камеру тобі в дупу. Під час огляду ми з чоловіком тільки-но почали намагатися завагітніти, і вона сказала акушерці, що ми тільки-но почали намагатися завагітніти. Ви відстежуєте свій цикл чи просто весь час трахаєтесь? Чути це від маленької літньої чорношкірої жінки було страшенно смішно. Вона була близька до виходу на пенсію і мала нульовий фільтр. Сумую за нею. Якщо ви хочете допомагати людям, не йдіть у медицину. Як лікар я не більше, ніж механік по роботі з людьми. І так само, як автомеханік, я лагоджу людей, щоб вивести їх за двері, доки не побачу їх знову. Якби я міг повернутися назад, я б втік від медицини так далеко, як тільки міг. Мій попередній акушер-гінеколог прийшов по моїй лінії на старій роботі. З якоїсь причини я не пам'ятала, ким він був. Я знала, що знаю його, але не могла пригадати звідки. Він побачив, що я намагаюся, і сказав: «Не пам'ятаєш мене? Дам тобі підсказку. Востаннє, коли я тебе бачив, ти лежала в моєму кабінеті з піднятими щиколотками, голосно перед чергою бабусь, які щойно з церкви хотіла купити квіти в садовому центрі». Він був чудовим лікарем і зрозумів, що зі мною не так, коли жоден інший лікар не зміг би. Але в той момент збентеження могло вбити мене. Лол. Коли моя дівчина була у відділенні інтенсивної терапії, одна з медсестер знизала плечима і зневажливо сказала: «Вона все одно помре». Так і було. Її нирки повністю відмовили, і вона була настільки розпухла, що язик не поміщався в роті. Ми приймали рішення, продовжувати підтримувати життя чи ні. Вона не померла. Через півтора місяці вона вийшла з лікарні і сіла в мою машину, щоб поїхати додому. Якби ти коли-небудь спробувала народити дитину, то дитина зламала б твій таз навпіл і розірвала б тебе навпіл, сказав мій гінеколог-хірург. Сказав це так невимушено. Я була принижена. Не я, а мама. У неї ремісія неходжкінської лімфоми, яка вразила її мозок. Робили сканування, щоб підтвердити, що рак залишив її мозкову оболонку. І лікар прийшов і сказав: «Хороші новини. Ми просканували ваш мозок і підтвердили, що там нічого немає». Якийсь медбрат поміряв мені тиск, сказав, які цифри. Я запитав: це добре? Він відповів: я не кваліфікований, щоб дати вам професіональну думку з цього приводу. Ви повинні запитати свого лікаря. Я запитав: але як непрофесійно, це добре? Він відповів: непрофесійно, но на мою суто особисту думку, якою я ділюся з вами як приватна особа, а не медик чи офіційна особа, вам варто купити сильніший дезодорант.